Привітики, чимнюльки-вередульки! Раді вас вітати в поліцейському відділку. Знайомимось. Шеф поліції Гавчик. Єнотик поліцейський, шукач. Віл поліцейський, агент та пес поліцейський Пончик. Запитаєте, чому Пончик? Ну, дивіться самі. Поліцейський Пончик ну дуже любить їсти пончики. Зараз дістанемо йому блакитний. Смачного! Ще один? Ну, гаразд. Обережно, бо дуже гарячий. Ну, ми ж попереджали. Ну, гаразд, ще один і до роботи. Ні-ні, досить, пане поліцейський, треба і злочинців ловити. Ось вони, розшукувані та небезпечні. Ну що, Пончику, давай подивимось, чи ти тільки їсти вмієш, чи ще й можеш бути корисним. Зайченята грали лови, і одна вуханя загубила всі свої речі з наплічника. Пончик шукає перший предмет – годинник. Знайшов, молодець! Другий предмет загублений – телефон. Друзі, ми теж допомагаємо. Шукаємо скрізь, дивимось крізь збільшення. Знайшли! Третій предмет – навушники. О, ми десь бачили їх на лавці. Є навушники. Перстень. О, цей буде важко знайти, такий дрібненький. Але не для Пончика. І останній загублений предмет – скейтборд. Знайшов, молодець Пончику! Пане поліцейський, подяка вам та ще більше пончиків. Наші відважні поліцейські чекають наступного завдання. Тривога, тривога, пограбування банку! Єнотик вирушив на завдання. Пані Овечко, ви пам'ятаєте грабіжника? Ну нічого страшного, що не пам'ятаєте. Єнотик найкращий шукач відбитків лап, а злочинець, напевно, їх залишив. Знайдемо всі відбитки, знайдемо грабіжника.
Один є. Вередульки, давайте ми теж допоможемо, адже ви в нас дуже уважні та розумні. Другий відбиток є. Картинка починає вимальовуватись. На шафці. Молодець. І останній відбиток. Єнотик вгорі. Запам'ятайте його, друзі. Тепер будемо впізнавати підозрюваного. Вередульки, допоможіть нам, будь ласка. Може, це була кізонька? Ні. Може, киця? Теж ні. А може, працівниця банку овечка? Теж ні. А може, панда? Так, панда-грабіжник. Дякуємо, друзі. Шукачу, гарна робота. Щойно справились з одним завданням, як вже є друге. Наступна місія – знайти злочинця, котрий краде іграшки у дітей на майданчику. До роботи прийшов поліцейський агент. Разом з їжачком складаємо фоторобот. Фоторобот – це портрет підозрюваного, який складений з різних частин, як пазл. Очі і кепка є. Шукаємо другу частинку. А ну, поглянемо, хто це. Це тигрик. Нам потрібен поліцейський бінокль. Так, хто в нас тут? Що в нас тут? Слоненя і овечка грають у хованки. Добре. Жирафа гуляє по парку. Хто ще в нас є? Зайченя біля будки з морозивом. Я не бачу тигрика, друзі, а ви? Ось він, попався! Лови його, агенте! Молодець! Дуже гарна робота! Тигрику, якщо хочеш погратися чужою іграшкою, просто попроси. А поки наші поліцейські очікують нових завдань, не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал. Скоро почуємось, вередульки!